У Канаді розшукують двох людей, які влаштували масову різанину в провінції Саскачеван. Щонайменше десять осіб загинуло, близько п'ятнадцяти постраждало. Поліція вже назвала імена нападників – це Демієн та Майлз Сандерсони. Поки невідомо, чи вони брати, їм удалося втекти. Пошуки ведуть у всій провінції, а також у кількох сусідніх.
At this stage in our investigation, we believe some of the victims have been targeted by the suspect and others have been attacked randomly.
На нинішньому етапі нашого розслідування ми вважаємо, що деяких жертв підозрювані вибрали спеціально, а інших – навмання.
Поліція закликала всіх місцевих жителів бути обережними, бо жертвою може стати будь-хто.
Let me be clear. We are still looking for the two suspects.
Дозвольте мені прояснити, ми досі шукаємо двох підозрюваних. Ми просимо жителів Саскачевану та сусідніх провінцій бути пильними.
We are asking residents across Saskatchewan and our neighboring provinces to be vigilant.
Напади сталися в тринадцятьох місцях корінної громади народу Крі та в сусідньому селі Велдон. Індіанці оголосили надзвичайний стан і створили два центри невідкладної допомоги. Нападників бачили в чорному Нісані Рог у місті Реджайна. Це приблизно за триста двадцять кілометрів на південь від місця нападів. Поліція вважає, що потерпілих може бути більше. Прем'єр-міністр Канади назвав напади жахливими і несамовитими і висловив співчуття сім'ям загиблих. Громада Крі в Саскачевані налічує близько трьох тисяч чотирьохсот осіб. Вони здебільшого живуть із сільського господарства, мисливства та риболовлі. У Велдоні проживає коло двохсот осіб. Корінні жителі становлять менше ніж п'ять відсотків населення Канади. У їхніх громадах зазвичай вищий рівень бідності та безробіття.